Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Дуже коротенько. Я дуже дякую за витримку, за вашу громадянську мужність, за те, що ви розумієте ситуацію, яка склалася. На жаль, після сьогоднішніх ударів по нашій енергетичній інфраструктурі доведеться дещо за більший час відновлювати ці наслідки. Але я впевнений, що наші енергетики, рятувальники, кожен з нас зроблять все необхідне, все залежне від нас, щоб швидше подолати цю біду. А біда у нас залишається одна й та сама, назва їй Росія. Ви знаєте, нам насправді від Росії треба те, що вона хоче зробити з нами. Їхня апатія, їхня зневіра і, врешті-решт, їхня повна деградація і здача у полон. Не до нас у полон. Нехай підпишуть капітуляцію і прямують до своїх уральських гір. Нехай здаються у полон один одному. І нехай це буде той конфлікт, який розгорається лише на території Росії. Нам головне не дати цьому злу вийти за кордони, вигнати і хай собі там варяться. Тому у нас немає апатії, у нас немає дискомфорту. Вони присутні, ці елементи, але ми разом. Я дуже прошу вас, хто сильніший, хто мудріший, хто відважніший, будь ласка, у ці дні особливо подбайте про тих, хто слабший, хто поруч, хто не може за себе подбати і про себе подумати. Ну і пам'ятайте, темно на дворі, темрява, на якийсь певний час. Будь ласка, пішоходи, автомобілісти, реагуйте один на одного, бережіть один одного, неначе ви одна сім'я. І це збереже нас, це збереже націю, і це дасть нам перемогу, наблизить нас до перемоги. Тримаємо стрій. І віримо, що Україна понад усе, бо так воно і є. І слава нашій нації. А ворогові ласкаво просимо до пекла. І це у вас, вражини, буде суцільна темрява, бо навіть чорти вас до пекла не приймуть. Але то вже інша історія. Тримаємо стрій.